Великі партії наркотиків перехопила поліція в Латинській Америці. У Перу провели дві операції. В одній під назвою «Кит» брали участь військово-морські сили та поліція. Вони патрулювали води біля північного узбережжя країни поблизу Еквадору. У ході операції з перехопленого судна вилучили тисячу триста кілограмів кокаїну. Другий рейд пройшов біля узбережжя регіону П'юра. Там перехопили судно, на борту якого було понад тисячу сімсот кілограмів наркотиків. Під час двох операцій поліція заарештувала шістьох осіб. Відомо, що троє з них громадяни Еквадору, ще один – колумбієць. Підозрювані везли нелегальний вантаж до Північної Америки.
Ці дві успішні операції стали результатом скоординованої роботи Національної поліції та В М С Перу. Нам удалося конфіскувати три тонни кокаїну. На північноамериканському ринку вартість такої партії перевищує дев'яносто мільйонів доларів. У Європі та Азії ціна ще вища.
Президент Перу Діна Болуарте обіцяє викорінювати наркоторгівлю.
Ми й далі підтримуватимемо Збройні сили та поліцію, надаючи матеріально-технічне забезпечення і все необхідне, щоб вони твердо та рішуче протистояли торгівлі наркотиками.
Водночас у Парагваї вилучили три і три десятих тонни кокаїну. Поліція виявила їх у приватному порту поблизу Асунсьйона.
Управління спеціальних розслідувань успішно виконало завдання, прибувши до порту Вільєта. Там була вантажівка з наркотиками, про яку вже було відомо.
Зловмисники сховали наркотики в мішках із рисом. Вантаж планували доставити до Європи. Вилучений кокаїн став однією з найбільших конфіскованих партій наркотиків у Парагваї.